Бродівська бібліотека для дітей завжди радо зустрічає гостей, особливо малечу. Відтак працівниці книгозбірні постаралися і організували чудову подію. Більше інформації у сюжеті.
У Бродівській дитячій міській бібліотеці на постійній основі завдяки талановитим працівникам відбуваються яскраві події. Працівниця книгозбірні з дітками провела цікаву бесіду по книжечці письменниці Зірки Мензатюк.
Яка мені тут найбільше сподобалася, казочка «Великий бал». Казка називається «Великий бал». Як ви думаєте, про що мова може йти в тій казочці?
Діти, а якщо книжка називається «Чарівні слова», а казка «Великий бал», от як ви думаєте, про що там може розповідатися? Чарівні слова.
Що там
Хто може, що може зустрічатися на цьому балу?
Що там гарно виступали на балі.
Добре, а хто там міг зустрічатися на балу?
Принцеса.
Добре, принцеса, а ще то що книжка «Чарівні слова». Відштовхніться трошки від назви.
До, до нас прийшли слова з інших мов. Зі всіх країн світу, але ми їх потім собі присвоїли, і вони стали нашими словами. Дивіться, я навіть сама не знала, коли перечитувала ці всі слова. Латиняни, клас, канікули. Ці слова не наші українські, вони на нас прийшли, вони на нас прижилися.
Під час дійства маленькі гості ознайомилися з цікавими фактами з життя та творчості сучасної дитячої казкарки, які підготувала Лідія Дзьоба, бібліотекарка відділу обслуговування п'ятих-дев'ятих класів.
двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у мальовничому селі Мамаївці Чернівецької області народилася Зірка Мензатюк, сучасна українська письменниця, талановита журналістка, відома казкарка. В цей час на Буковині дуже популярні були жіночі імена, такі як Калина, Півонія, Фіалка, Квітка, Зірка. І батьки назвали дівчинку Зіркою. Мама дівчинки дуже любила вишивати. Вона і ткала килими, і писала писанки. І згодом всі, всі свої вміння, все, всі знання передала дівчинці. Але в Зірки в дитинстві були і свої захоплення. Вона захоплювалась квітами. В лісі не дозволяла зривати своїм друзям квіти і розмовляла з ними як з живими істотами. Також вона дуже любила читати. Читала все підряд, і батьки не дозволяли їй цього робити, тому вона змушена була ховатись. А ховалась вона на зеленому горісі. Цей горіх нагадував їй зелене шатро. Вона залазила на гірку, сідала і читала, читала, читала. Писати почала вона рано, у другому класі, Коли вчителька задала додому написати переказ «Ліс восени», мала написати на півсторінки, написала на цілих п'ять. На цьому вона не зупинилась, написала ще декілька віршів і віршовану казку про кицю Мурку і дівчину Ганну. Школу закінчила, вступила у Львівський університет журналістики, <clears throat> який закінчила з червоним дипломом. Після цього десять років вона працювала кореспонденткою районної газети, обласної і потім республіканської. Чоловік її Степан Фіцаш, соліст Національної опери України. А після народження дочки Наталії вона зрозуміла, що буде писати тільки для дітей. Її казки неодноразово друкувались в дитячих журналах, таких як «Соняшник», «Малятко», «Пізнайко», «Барвінок». Дуже любила вона відзначати українські християнські свята, адже зростала у віруючій родині і надзвичайно любила подорожувати. Подорожувала своєю сім'єю по всій Україні, відвідала майже всі відомі фортеці і замки. В її творчості є одна особливість. Вона намагається змалку прищепити дітям любов до рідного слова, до народних традицій, до історичних пам'яток. Зірка Мензатюк прославилась завдяки захоплюючим дитячим книгам, які наповнені веселими пригодами і українськими мотивами. У її доробку понад тридцять книг для дітей.
Зокрема, напередодні Дня української писемності та мови до просторої книгозбірні на літературну мандрівку творчістю української письменниці Зірки Мензатюк завітали учні третього А класу із вчителями Ольгою Каїмовою та Наталією Базютою. Малеча дізналася цікаву інформацію про ряд керамічних виробів з гончарської глини, яку підготувала Ніна Талішевська, бібліотекарка відділу обслуговування користувачів молодшого віку.
Я думаю, що у кожного з вас є вдома глиняний посуд, особливо на світлу вечерю.
А я його робив сам.
Браво, круто! Я не пробувала, мені би хотілося це спробувати, але мені не вийшло, на жаль. Яке то, думаєте, мистецтво?
Глиняний.
Е, ну, глиняні горщики, але роблять її гончарі. Гончарство, ото є надбання нашого народу, ото є і скарб нашого народу.
Зокрема, малеча поринула книжковим світом різних видів українського мистецтва.
Різьба по дереву. Та ж ви що такого не пробували ніколи, нічого робити? Наче ще будете пробувати, у вас в житті ще все впереді.
Катрусині витинанки. Який вид мистецтва нашого народу? Витинанки ми робимо всі, особливо перед Новим роком. На вікна чіпляємо, хто в хаті де чіпляє. Не робите ніколи, дівчата, не робили витинанки?
Ми не, ми не робили витинанки з вами?
Та не вірю, що ви робили витинанки.
А яким, а яким приладом ми користувалися, як робили витинанки? Що ми використовували? Ножиці, вірно.
Також заступниця директора по роботі з дітьми Надія Степура розповіла дітлахам цікаву історію пригод із книги «Таємниця козацької шаблі».
І коли вона їздила по тих храмах, очевидно, в неї народилася ідея написати якийсь гарний твір для дітей. Тому що із замками зв'язані всякі пригоди, правда? Так. І ось вона написала таку книжку, як «Таємниця козацької шаблі». Як ви закінчите, зараз ви в третьому класі, закінчите четвертий клас, вам обов'язково дадуть завдання на літні канікули прочитати цю книжку, тому що вона внесена до шкільної програми. Вона надзвичайно цікаво написана. Це як детектив, коли з'явився привид в родині і сказав: «Порятуйте козацьку шаблю, вона в небезпеці». І родина Русаків, які жили в Києві, вирішили в мандрівку. Вони їдуть машиною, старим автомобілем своїм і їхньою донькою, тато, мама і донька Наталя. І вони їдуть, а, а де? Привид не міг їм пояснити. І вони їдуть, зупиняються у замку, біля нас є місто таке Дубно. Вони їдуть в Дубно, потім вони їдуть на козацькі могили, бо вони вирішили, що шабля козацька має бути де? Де воювали козаки. Проте і там шаблі не було. І далі, далі вони їдуть, їдуть, їдуть. Дивіться, скільки книг в бібліотеці. Як ви думаєте, які найцінніші книги, які є в бібліотеці? Які? Це ті книги, де згадується наше місто Броди. І у цій книзі згадується наше місто Броди. Тому що, як сім'я Русаків їхала шукати шаблю до Олеського замку, вони їхали через наше місто Броди. Проминули, пише, проминули ми і гарне містечко Броди, тоді села, які чомусь називалися Гаї. Гаї Старобрідські, гаї Смоленські, так? І далі вони поїхали. Що сталося? Які пригоди чекали дівчинку Наталю, так? І тих злих героїв, які тут є.
Працівники книгозбірні підготували для присутніх неймовірну розповідь про книги, які є у фонді дитячої книгозбірні.
Любите борщик? Так, я, так, бо, борщик, взагалі в тій книжці не тільки про борщик. Тут про смачні вареники, про блінчики, про таку смакоту саме ця книжечка. Але назва «Назварю тобі борщику». А знаєте, чому саме така назва? А тому, що хлопчик був худенький і не знав, Які вітаміни йому треба їсти, щоб йому трошки набрати масу тіла? А це є все наші лікарі. Всі ті продукти, які входять в борщ. Не тільки морковка, бурячок, капуста, цибуля. В якому місті? В Канаді, в якому ні, не знаю, на жаль, не знаю.
Дізнаєшся, прийдеш і скажеш.
Треба прочитати книжку. Можливо, там до кінця і все написано. А ще є така книжечка «Зварю тобі борщику».
На зустрічі діти прослухали змістовну краєзнавчу розповідь про місто Броди.
А знаєте, чому, чому для нас, людей, котрі живуть в Бродах, є цікавою та книжка? Тому що наше місто Броди, воно було народилось і заселене на болотах. І тому наше місто, як кожне місто, яке себе поважає, має свій герб. І на нашому гербі міста Броди є зображена лілія. Бачите? Оце ми маємо знати. Оце лілія, оце лілія зображена так, це символ Бродів.
На завершення гості переглянули емоційну патріотичну виставу «Як Гриць Україну рятував».
А звали її Україна. А хлопчик був веселий та жвавий, його звали Грицем. Жили вони дружньо та щасливо, кожну хвилиночку праці. Але одного разу трапилась біда. Залетів до їхнього краю злий, трьохголовий змій, схопив матусю Україну та поніс її далеко-далеко.
Грицю, сину, допоможи!
Матінко, матусю,
Заплакав маленький Гриць, затужив за матусею.
без матусі як прожити? Де мені її знайти? Хоч малий, готові й діти я на пошуки іти.
Під час патріотичної вистави малеча отримала неймовірні враження, разом із героями переживала різні емоції. Щира подяка працівникам дитячої бібліотеки, які, незважаючи на складні події, продовжують організовувати для дітей чудові зустрічі та особлива подяка Збройним силам України.
Аж тут і матінка Україна вийшла з печери.
Грицю, сину мій рідний, дякую тобі, вам, звірята, дякую про те, що врятували мене від змія злого. Будемо ми разом жити, будемо ми щастю радіти, працювати, веселитись і ніколи не сваритись, щоб цвіли лани, гаї та увесь наш рідний край.
І стали звірята, Грицько та матуся Україна жити разом.
Освітяни разом з дітьми звернулися до креативних працівників міської книгозбірні.
Дуже раді за такі завжди цікаві пізнавальні зустрічі. Кожна зустріч чогось навчає, правда, діти?
Так.
Так. Чого навчила сьогодні сьогоднішня казочка?
Що треба допомагати, щоб тобі допомогли.
Вірно, допомагаєш іншим і, звісно, будуть допомагати тобі. Отже, дякую за співпрацю. Кличте, завжди з радістю будемо до вас приходити. Кажемо, що?
Дякуємо.
Дякуємо!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.